Вітаю! Зараз ви побачите один звичайний робочий день цифрового офісу ДРАЦС.
D D D D.
Кожен робочий день офісу починається однаково. Керівником рівномірно розподіляється робота між працівниками. В середньому кожному працівнику надається для опрацювання шістдесят заявок. Це можуть бути як заяви на видачу повторних документів, так і заяви на реєстрацію шлюбу. Зі сторони може скластися враження, що робота офісу схожа на конвеєр. В принципі, так воно і є. Але в цьому конвеєрі кожен працівник несе особисту відповідальність як перед державою, так і перед заявником. А ціна помилки, як всі розуміють, це не вартість бланка та конверта. Відправка документів засобами Укрпошти відбувається щоденно. Сформовані стікери долучаються до конвертів разом із відповідними повідомленнями. У середньому близько двохсот відправлень рушають щоденно до своїх замовників. Після проведення реєстрації шлюбу актові записи того ж дня скануються та долучаються до відомостей електронних записів в реєстрі. Урочиста церемонія проводиться реєстратором та ведучими на платформі Webex. Це ресурс, який дає можливість об'єднати наречених та реєстратора у відеоконференцію. Зала реєстрації на мові цифрового офісу – це робоче місце реєстратора, яким буде проведена реєстрація шлюбу. На зараз в офісі працює чотири зали, які забезпечують проведення реєстрації шлюбу кожні тридцять хвилин. Реєстрація шлюбу в електронній формі є експериментальним проектом, тому ідентифікація особи, підписання заяви та актового запису відбувається виключно в електронній формі за допомогою застосунку «Дія». Заяви про повторну видачу свідоцтв та витягів з реєстру опрацьовуються протягом трьох днів. Заяви про шлюб беруться у роботу не пізніше, ніж за дванадцять годин до запланованої реєстрації, розкладаються за датами, часом та залом реєстрації. Розгляд заяв починається із взяття їх у роботу та реєстрації у відповідних журналах. Всі журнали в офісі, окрім книг обліку бланків свідоцтв, ведуться в електронній формі. Звичайний робочий день цифрового офісу – це злагоджений процес, постійна відповідальність та відсутність права на помилку. І все це робиться з задоволенням та непоганими результатами.